Наступний продукт, про який ми хочемо поговорити, є також унікальним в своєму роді. Аналогів в Україні немає. Це препарат Сілкер, який забезпечує захист від дрібних шкідників. Він не містить в своєму складі пестицидів. Це запатентована суміш полімерних сполук. Продукт виробництва Польщі, і також він запатентований у Польщі і дуже там широко популярний. Ми його продаємо на ринку України вже кілька років в тарі 1 літр. І минулого року ми представили на ринок приватного сегменту новинку в баночці 50 мл. Фішка його в тому, що він забезпечує контроль дрібних шкідників без застосування інсектицидів. Він має надзвичайно швидку дію, буквально декілька хвилин і її помітно. Він не залишає ніяких шкідливих залишків, у вирощеній продукції немає періоду очікування. Біологічна ефективність на рівні найкращих хімічних інсектицидів вище 90%, і він є безпечним для навколишнього середовища. Як він працює? Це спеціальна технологія 3D, захищена патентом, яка виглядає по типу сітки, якою покривається шкідник, і він іммобілізується, перестає рухатись, перестає дихати і майже миттєво гине. Дуже цікава технологія. В мене є відео від виробника, де ви можете побачити в режимі реального часу, як це відбувається. Отож, ми бачимо з вами листочок, на якому проводили зйомку. Це збільшено. Ви можете побачити кліщів. Це павутинний кліщ, який бігає по листочкам, його не дуже добре видно озброєним оком, тому це значне приближення. І ви бачили, що капнули розчином 1% препарату Сілкер. Бачите, що розчин швидко поширюється по листу і миттєво кліщі перестали рухатись. Тобто вони покриваються такою тоненькою плівкою, яка їх іммобілізує. Тобто через вже 2 хвилини кліщі перестали рухатись. Тут видно, як пінцетом намагаються їх порухати, взяти. Ну і, в принципі, це очевидно, що настав летальний ефект. І кліщі вже більше нам не зашкоджають. До речі, в даному випадку ви бачите зображення польської баночки. В Польщі продукт має назву Сілтак, а в Україні це просто інша торгова марка Сілкер. Дизайн, як ви бачите, такий самий, і продукт всередині теж такий самий. І ще одне маленьке відео про попелиці.
Попелиці, я думаю, ви всі бачили на своїх кущах, деревах, квітах. Це такий шкідник, який, на жаль, дуже любить жити на наших ділянках і на плодових. Тут підігрівають знизу гілочку для того, щоб ви побачили, що зараз ці попелиці живі, вони рухаються. А тепер відбувається, бачите, вусиками вона навіть шевелиться, попелички, зараз відбувається оприскування. Тобто це попшикали препаратом Сілкер на них. І це повільнення зараз, уповільнена зйомка, щоб видно, як у цієї попелички, як вона склала вусики і перестала рухатись. То вона миттєво іммобілізована. Вона не може рухатись, вона не може дихати. Вже через 10 хвилин повністю ті попелички, на які потрапив препарат, загинули. Тобто в даному випадку дуже важливим є гарне покриття. Препарат діє тих шкідників, на яких він потрапив. Ну, де його можна застосовувати? Це плодові дерева, ягідні культура, декоративні дерева, квіти, чагарники, троянди, овочі. Єдине, що звертайте увагу, що на різних культурах різна норма внесення. От я тут виділила блок томати, перець болгарський, баклажан. Тут в 2 рази нижче норму потрібно застосовувати, тому що самі листочки цих культур є чутливими до цього препарату. Тому, коли застосовуєте цей продукт, важливо не перевищувати зареєстровані норми. Проти яких шкідників він діє? Це кліщі, личинки щитівок, листоблішки, трипси, попелиці і дорослі особини білокрилки. І це для прикладу вам результати ефективності. Це в Польщі інститут садівництва проводив такі дослідження. Тут можна побачити, що проти яблуневої попелиці ефективність склала більше 96%, проти кліщів ефективність склала 84%. Тобто він забезпечує гарну, стабільну, високу, ефективну роботу. Цей продукт має особливості застосування, що не можна обробляти ним вологі рослини або коли прогнозується дощ. Також не можна обробляти розсаду, бо вона є дуже чутливою, там в неї листочки дуже тендітні. І також не можна робити суміші з іншими препаратами. І я вже казала, не можна перевищувати рекомендовані норми.